Вітаю глядачів програми «Івано-Frankivsk спортивний». Скільки потрібно витримки, аби дійти до фіналу? Чи притаманний нашим спортсменам страх перед суперником? Дізнайтесь у програмі. Кубок Карпат з тайського боксу та першість Івано-Франківської області з тайського боксу – змагання, які збирають з усієї України не лише майстрів цього виду спорту, а й скликають усіх шанувальників єдиноборств. Тайський бокс популярний в центральній та південній частинах держави, а в західному регіоні України тайський бокс найбільш динамічний на Івано-Франківщині.
В західному регіоні тайський бокс саме більше, це тільки в Івано-Франківській області. Ще одна федерація, яка залучила. Ми маємо свої федерації, відкрили в Калуші, в Яремчі відкрили, в Надвірні. Від нашої федерації є клуби, які займаються тайським боксом. Ну, самі знаєте, чим зараз займаються діти. Для того, щоб вони не займалися тим, що не потрібно, бажано, щоб вони приходили до нас, в нашу федерацію. Чомусь ми їх навчимо, чомусь вони самі навчаться. Наш вид самий популярний, тому що у нас в нашому виді, ви самі розумієте, він не тільки включає бокс, там, у нас є удари ногами, ліктями. Ну, у нас так якби можна прирівняти його до вуличного бою, тому що дітям добре займатися в нашому, тому що хто хоче хоч щось навчитися, то може прийти до нас і навчитися себе захистити.
Вид спорту надзвичайно контактний, потрібна надзвичайно сильна фізична підготовка спортсменів, техніка виконання вправ і саме головне своєрідна витривалість, тому що 3 раунди по 2 хвилини, досить жорсткі удари, тому обмундирування, яке спортсмени одягають, якраз забезпечує безпеку здоров'я, тому що надзвичайно потужні удари як ногами, так і руками. І взагалі тайський бокс для любителів єдиноборств є надзвичайно цікавим і потужним видом спорту.
Це один з факторів, який спонукає керівництво галузі спорту Івано-Франківська підтримувати вид спорту і допомагати у його популяризації.
Перш за все, на карті України Івано-Франківськ позначений як осередок розвитку тайського боксу. І тут достатньо хороша школа бійців, яка досить успішно виступає у певних вікових і вагових категоріях на чемпіонатах України, на міжнародних турнірах. Ми очікуємо в перспективі підростання молодих перспективних спортсменів, які зможуть замінити тих титулованих спортсменів, які вже є в нашому місті багаторазовими переможцями чемпіонатів України. І сподіваємося, що відділення буде розвиватись, тому що президент Федерації обласної працює над тим, щоб, власне, в місті Івано-Франківську розширювати мережу таких маленьких осередків з розвитку тайського боксу. І саме головне, що ми на рівних конкуруємо з такими потужними командами, які вже давно і дуже потужно розвивають тайський бокс. Це команда Одеси, це команда Інших областей, які є, з якими ми завжди точимо серйозну боротьбу. Приємно, що на цьому змаганні є і команда з Молдови. Це вже приносить якийсь новий характер для змагань, тому що коли приїжджають нові спортсмени, відповідно цікавіші бої. Кожен рік накладає свої певні якісь відпечатки. Скажімо, організатори змагань запрошували із інших країн учасників. Складність є в тому, що не всім, скажімо, зручно приїжджати, не всі мають можливість, і все-таки той економічний стан, який є зараз в нашій державі, інколи відштовхує все-таки спортсменів з провідних країн, вони не завжди адекватно реагують на такі турніри. Тобто їм спочатку треба доказати, довести, що в нас на рівні проводиться турнір, цікаві бої, хороша організація, у них будуть належні умови для розміщення, для харчування, тоді вони повірять і будуть приїжджати щороку.
Цього разу окрасою змагань була молода спортсменка з Калуша, яка виступала одразу за два клуби – Калуський та Івано-Франківський. Людмила Пилипчак. Єдиноборствами почала займатися завдяки чоловіку-тренеру та з власної цікавості.
Тайським боксом я займаюся практично рік, з весни минулого року. Не знаю, захотіла чогось <laughs> екзотичного, то вибрала тайський. Адреналіну хочеться. А так захистити себе і так можу.
До будь-яких спарингів спортсменка готова і не має значення, чи це суперниця, чи суперник.
Мені, в принципі, все рівно головне, щоб вагова була моя і вік підходив.
Організатори змагань визнають зростаючу популярність тайського боксу серед жінок і сподіваються, що у подальших змаганнях їх буде більше. Міжнародний турнір з баскетболу пам'яті відомого тренера Юрія Міщенка у Івано-Франківську організовується 17-й раз. Змагання у спортивному залі на базі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу тривали з 2 по 4 березня. За причиною морозної погоди кілька запрошених команд сусідніх держав не приїхали на турнір. За перемогу боролись лише команди з України.
Приїхали команди Дрогобича, Рівня та Києва. Як правило, це у нас міжнародний турнір. Ну, ми перенесли, тому що були морози, мала бути Молдова і Росія. Ну, так як діти вже хотіли грати і хочуть цього, то ми от пригласили тільки наші українські команди. Це маленькі діти, це 2000-ні, 2000 і молодші. Вот. Я думаю, що дитячий баскетбол розвивається. Так як і дорослі, ми стараємося під дитячий, щоб в майбутньому в Говерлі грали тільки наші вихованці.
За результатами змагань перемогу серед чотирьох команд-учасниць здобула Івано-Франківська.